Китай постійно заявляє про бажання миру, але демонстративно уникає осуду Росії за вторгнення в Україну. І за час російської війни китайські керівники неодноразово наголошували на спільності інтересів із Москвою. Водночас чільний представник Європейського Союзу назвав таку позицію Китаю щодо війни незрозумілою та проблемною для розвитку відносин між Пекіном та Європою. Більше про це ми поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до нас із Лондона. Богдане, привіт. Богдане, що саме у позиції Китаю є незрозумілим для Євросоюзу?
Ну, якщо говорити про цей триденний такий досить ґрунтовний візит європейського представника, який є водночас і заступником президента Європейської комісії, виконавчого органу Є С і також комісаром з торгівлі Євросоюзу, то йдеться, звичайно, про економічну співпрацю. Але пан Домбровскіс вважав за потрібне вказати господарям у Китаї про те, що є низка проблем, яка, очевидно, стоїть на перешкоді справді такій теплій чи то пак ефективній співпраці можливій Європейського Союзу і Китаю, коли йдеться про економіку. І, зокрема, виступаючи сьогодні у одному з провідних китайських університетів, представник Європейського Союзу сказав, що йому дуже важко зрозуміти позицію Китаю, коли йдеться про російську війну щодо України, тому що Китай завжди каже, що е, ця країна хоче миру, е, що вони виступають за припинення російської війни з Україною, але водночас Китай не вимагає виводу російських військ з України, навіть заявляючи про те, що принцип територіальної цілісності є для Китаю головним. Ось слова європейського представника.
Territorial integrity has always been a key principle for China in international diplomacy.
Територіальна цілісність завжди була ключовим принципом Китаю в міжнародній дипломатії.
Russia's war is a flagrant breach of that.
Війна Росії є прямим порушенням того принципу. Також Китай завжди наголошує, що кожна країна повинна мати право обирати свій шлях розвитку.
Always advocates for each country being free to choose its own development path.
Тому нам дуже важко зрозуміти позицію Китаю щодо війни Росії проти України, оскільки це суперечить засадничим принципам самого Китаю.
Uh, so it's very difficult for us to understand uh, China's stance on Russia's war against Ukraine, as it breaches China's own fundamental principles.
От, Богдане, що, власне, Є С хотів би від Пекіна, коли йдеться про російську війну проти України?
Європейський Союз дуже чітко каже, що він хоче від Пекіна, коли йдеться про російську війну в Україні. Так само, як і, власне, представники Сполучених Штатів Америки. Вони упродовж оцих майже вже двох років відкритої російської агресії в Україні закликають Китай чітко використати свої можливості впливу з Росією, щоби домогтися того, що Китай вважає, чи так називає бажаним. Тобто, з одного боку, наприклад, є дуже схвальні відгуки про те, що Китай, очевидно, висловив своє невдоволення бряцанням ядерною зброєю з боку Росії, і такі заяви з московського боку трохи притихли, так би мовити. З іншого боку, Китай подає ознаки символічної підтримки Росії, коли, наприклад, китайський керівник Сі Цзіньпін приїхав до Москви з державним візитом, коли він називав російського президента своїм другом, коли наголошував на тому, що Росія і Китай співпрацюють і що меж цієї співпраці немає. Це називають, власне, проблемою і суперечністю з тим, що Китай проголошує, коли заявляє, коли називає себе силою, що виступає за мир у світі.
Ну, от, власне, Богдане, віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс, якого ти вже згадав, він назвав питання України лише однією із низки перешкод у відносинах ЄС із Пекіном. Про які ще перешкоди йдеться?
Перешкод виявляється чимало. І справді питання геополітичні, війна Росії проти України, також зернова криза чи продовольча криза, яка виникла у зв'язку з цим. Це лише два з таких моментів, що були згадані європейським представником під час візиту до Шанхаю, Пекіну, я так розумію, що до інших місць у Китаї. Йдеться про серйозні проблеми, дисбаланс е, у торгівлі Європи з Китаєм. Китай дуже великий торговельний партнер європейський, зокрема, наприклад, європейськ... у Європі німецька промисловість дуже залежить від експорту до Китаю, але насправді Китай набагато більше продає до Європи, аніж купує європейських виробів. І Зокрема, пан Домбровскіс сказав, що майже чотириста мільярдів євро, майже чотириста мільярдів євро становить дефіцит у торгівлі між Китаєм і Європою. Це серйозна проблема. Також було вказано на те, що європейські інвестори, європейські компанії, як, напевне, і інші західні компанії та підприємці, не мають такого ж рівного доступу і таких же рівних умов для конкуренції на китайському ринку, як, наприклад, власне, китайські компанії, китайські бізнеси. І в Європі завжди дуже наголошують на тому, що рівність для конкуренції промислової – це один з принципів успішності власне економічної співпраці і економіки як такої. І також у Європі стурбовані тим, що китайська держава підтримує субсидіями деякі галузі, знову ж таки сприяючи їхній конкурентоспроможності. І, наприклад, це стосується, зокрема, електричних автомобілів, їхнього імпорту до Європи. Китайські електричні автомобілі виявляються часто набагато дешевші, ніж європейські, і Європейський Союз каже, що ця ціна, ця низька ціна досягнена несправедливо і загрожують, погрожують запровадженням мита.
Богдане, дуже дякую тобі за цю аналітику. Я нагадаю, що про позицію Китаю щодо російської війни в Україні та його відносини з Європейським Союзом нам розповідав наш кореспондент Богдан Цюпин.